Друзі, всім привіт! На зв'язку компанія Slovak M T Z. Отримали досить великий прихід. Заїхало нам дуже багато різних ароматизаторів у різних формах. А, ну, із найпопулярніших варіантів це у нас ось такі роботи. Заїхали нам зараз в двох варіантах: такі, що ставляться зверху на панель, а, і ось такі, що ставляться в дефлектор. А, більш компактніші, менші. До них ідуть ось такі а, більші аромаолії. Ємкість тут, по-моєму, п'ятдесят, да, п'ятдесят мілілітрів. А, хорошої якості. Є в нас чорні, є зелені, а, є сірий, є синій. Також е, багато різних новинок. Незабаром всі вони з'являться у нас на сайті. Ось такий варіант, ось такий варіант. Ну, трош, трошки пізніше буду знімати по кожному е, окремо. З'їхали нам ось ці трубки, трубки на головки на смазочний шприц е, на шістдесят сантиметрів та на е, сто сантиметрів. З'їхали нам знову ось ці колонки. Це всі вони вже були у нас по наявності, дуже крутої якості. Е, до багатьох варіантів іде мікрофон в комплекті, здається, до всіх. Да, до всіх варіантів іде мікрофон в комплекті. Вони є в нас на сайті за хорошою ціною. Можливо, когось буде щось цікавити, звертайтесь. Незабаром буду виставляти все по отдільності, по кожному, по кожному товару. Ось такі кольця левітаційні нам з'їхали. Червоні, чорні, сині, сірі, якщо не помиляюсь, в чотирьох кольорах вони є. Кого буде цікавити, звертайтесь. Компанія Slovak M T Z.